Всім привіт! Закінчили ми каткувати озимий ячмінь. Ось HORSCH Cultro дванадцять T S, трактор johndeere вісімдесят три тридцять п'ять R. І перейшли на ріпак. Це коли, ну, може годину назад я зайшов. Ось. Зараз я вчора зняв відео на це. Насчет того, що як на ріпак зайду, то знімлю по ріпаку, як культра працює. Ось. Це ще, ну це я не пройшов, це стерня ще після комбайна. А ось уже таке після культри остається. Ну, є. Є, звичайно. Ну, залишається палка. Ну, вона вже як вибита геть. То з неї, ну, ось мокрувата ось. Ось. Ще мокрувата палка. І вона погано. Ну, погано, звісно, що вона буде перебиватися. Де мокруваті під посадкою, то позалишалися. Ну, ще мокрувата палка тут під посадкою, і вона, ну, вона вже побита. Ось, бо там сонце погано видно. Ось вона вже побита. І вона, що вона там підсохне та і впаде. Це не, не критично, так, ну вона ще мокра. Ну, там воно видно, що, що вона була суха, вона б ламалася. А так вона. Ну, і що вона вже перебита, ну побита, то вона висохне та й, і, та й полягає. А таке все, що сухе, то перебиває вона добре. Ця культра. То не пошкодували, звичайно, що взяли, хоч дорого вона стоїть, ну. Ось таке поле сто двадцять чотири гектара. Я тільки почав це. Я тут, ну, це клинок остався, бо поламався. Клинок оце остався, зараз оце чуть-чуть оце маленький клинець закрию, зараз привезуть запчастини. І все, і потім на дліні поїхав, поїхав, поїхав працювати.
Ну, такий маленький обзорчик, так. Не сказати, що там дуже великий. Ну, я думаю, той, той хто в агросфері працює, той зрозуміє зразу, що воно. І вона ж, ось, ну, зараз я стану на цьому де раз, бо тут на краю то розвертався багато разів. Ось. Це тут ось виходив. Ну, ось вона ось, ціле, ну, вже земля, ось вона тільки чуть-чуть. Оце чуть-чуть вона тільки бере і все. А так, ну, саме о- н- як, ноутіло оставляє. Тільки чуть-чуть оце, що, ну, солому, так сказати, і палку оце б'є і все. А це його задача. Грабельки, все. Грабельки ділають все чітко ззаді себе воно. Соломи такої немає. Ну тут на ріпаку то понятно, що соломи і такої і не буде, то воно. Що то воно? То воно перебиває його і розкидає. Ну а так, то підписуйтесь на канал, ще буде багато відео, ще буде посів ріпаку. Всім щасти!